Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами маємо сьогодні 27 червня 2023 року. І сьогодні у нас таке як дублююче відео. Якось у нас вже про це матеріал був, але ж повернулися до нього знову. Це в нас є шестерня склоочисника, заднього двірника Renalut Koleos. Ну, що хочу сказати, шестерня така, звичайно, можу сказати, дуже багато в інших авто такі схожі шестерні, але ж є момент посадки валу от на цю шестерню. Тому що маємо тут вал такими доволі величезними такими шліцами. Тобто цей шліц, ну, зазвичай вони йдуть набагато менше. Тому робимо такий отвір, щоб тобто всередині шліців немає, якщо не стосуватися цього виробу. Ось, тому що там шліци йдуть дуже тоненькі, і при посадці, коли вони саджаються, вони самостійно нарізають, скажімо, своє місце, входять куди потрібно, і отак вони, скажімо, мають щеплення, і тому все працює чудово. В цьому випадку ми зробили шестерню зразу з шліцами, тобто тут є 15 зубчиків от на цьому валу, вони доволі високі, такі, скажімо, по розміру своєму. Тому зроблені були вони і в пластиковій шестерні, і тепер нам треба посадити це все туди. Що можна зробити? В деяких випадках ми навіть радимо, що можна взяти просто шестерню, наприклад, і вперти її десь, щось поставити ставочку, взяти молоток. То в цьому випадку молоток – це хрест. То цього використовувати не бажано, тому що, в принципі, скажу ще раз, шліц дуже великий, і якщо ви навіть трошечки не попадете десь щось, вас просто, ну, може просто молоточком вдарити так, що воно розіпре, тому що зверху оця є така пимпочка, да, а вона дуже тоненька, стінка тут дуже тоненька. І тому, якщо ми будемо бити, просто-напросто відбудеться отака от ситуація. Це теж наша шестерня, ми її передали людині, людина її отримала. І вийшло так, що вона спробувала це зробити за допомогою молотка. Молотком вона там тріснула пару раз, шестерня отут лопнула, вона її намагалась там заклеїти епоксидкою, ну це вже зрозуміло повна дурня. Тому ми радимо, якщо оце самостійно ви робите, будь ласка, використовуйте ліщата. Зараз я вийду і покажу, яким чином ми це робимо. І тільки от таким от чином робіть і ви, тому, в принципі, буде вам щастя і буде все добре, і буде все працювати. Ну, ось наше завдання, що зробити. Тобто у нас є вал, у нас є шестерня, і важливо нам поставити максимально Ось таким от чином. Тобто, щоб вирівняти вал, щоб він був максимально рівний. Тобто він має ставати так, як треба. 90 градусів має бути тут. І тільки після того, коли ми направили вал, трошечки можна самостійно навіть спробувати його отак от направити. Бачите, тобто він в мене вже зайшов і десь кривиться, значить ми підрівнюємо цю ситуацію тут, щоб вал чітко-чітко рівно пішов. І тільки після того ставимо в ліщата. Тобто ставимо щось, щоб нам не пошкодити не вал, не шестерню. Ось так. Відповідно, тут вал має стояти так само 90 градусів от сюди до ліщат. І тільки після того ми повільно починаємо рухати. Бачимо, да? Як вал повільно, повільно, повільно заходить в шестерню. Ось. На всяк випадок радю так само взяти там, після отак от ми трошки зажали, подивилися ще раз, щоб в нас чітко був вал 90 градусів, тому що може бути всіляке. Тобто ви можете взяти трошечки схибити, і у вас градус піде не той. Відповідно. Ну і ось ми починаємо зажимати так, як треба. Ось воно іде у нас вал, бачите, як іде повільно. Тут ми бачимо, що тут є в кінці, як то кажуть, закінчення, така от, ну її чітко видно, як чорна така рисочка. Тобто ми робимо так, щоб тільки шліци сховались. Ось вони сховались, все. І далі не тиснемо, тому що якщо далі тиснемо, ми просто вирвемо оту от верхню частину отого пемпика пластикового, і на тому все закінчиться. Знову розірветься шестерня і все. Тому отаким чином ми зробили, знімаємо її, достаємо. Ну і ось дивимося, да, що в нас вийшло. Вал у нас сів, шліци сховалися. І, в принципі, на тому, я буду, думаю, досить. Ну і ось ви бачите, що все вийшло як треба. Тобто, в принципі, якщо грамотно підійти до цього питання, то все воно виходить. І ще хочу сказати маленький такий лайфхак, що можливо, навіть іноді я це радю, коли йдуть отакі процеси, коли все ж таки вал доволі таки моцний, і йому треба зайти в шестерню, де не так багато, скажімо, тіла, і може щось трапитись, може розірвати. Просто можна використати ще є дихлоретан, такий хімічний засіб, да, він продається, це як клей він може бути для пластику, саме з таким пластиком він працює доволі таки нормально, тому перед тим можна взяти невеличкий пензлик, пройти всередині, змочити оце всередині все, що там, скажімо, ту частину, куди буде сідати вал, і після того воно буде трошки легше йти.
І, відповідно, скажімо, він трошки розплавить пластик, і от шліци, от то, що всередині трошки пом'якчиться, і вал зайде доволі таки, ну, краще навіть, чим просто так, от, ну, як то кажуть, на суху і звичайний натяг. Тому це, в принципі, теж непогано і майте це на увазі. Тому, якщо все це вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку. Якщо цікавий наш контент, підписуйтесь на канал. А так, на все добре, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ.